Прийшов заволоко, де тинявся? Де хотів, буркнув Стефко, шпурнувши в куток шапку. А що, татуньо, скучили за мною? Старий вус засміявся, мов би почув приємний жарт. А вже ж скучив. Твоя сестричка встромила носа в книжку і не хоче з місця зрушити, хоч ти і що. Я уроки роблю, тоненьким світлим голоском пояснила Настка. Стефко подивився на дівчинку. Вона приставила до підвіконня стілець, вмостилася на ньому колінами. Писати на високому підвіконні було страшенно незручно, але на столі ще гірше. Стіл гойдався і ледве стояв у кутку. Тато вус ніяк не міг зібратися приладнати до столу четверту ногу. Нехай учиться, сказав Стефко. Іди, іди, тату, нічого тобі не станеться. Висунься трохи на свіже повітря, засидівся, мохнатієш цілий вечір у хаті, аж місця менше стало. Бо таки справді в цій маленькій кімнатці старший вус був ніби зовсім не на місці. Широчезними, крутима плечима затуляв світло, що просякало крізь вікно, і, здавалося, ось зараз, як лише крок ступить, переверне й триногий стіл і саму кімнату. Настка при цьому виглядала ще дрібнішою, худенькою і зовсім непримітною, мов цвіркун у запічку. Батько залишив за собою відчинені навстіж двері. Стефко замкнув їх, щось буркнувши під ніс, і запитав у сестри: «Їсти є що?» «А он, — мовила Настка над книжкою, — на столі». Стефко взяв склянку молока і украяв шматок хліба. Тим досита не наїсися. Однак хлопець охоче жував свіжий хліб, запиваючи його молоком. Дивився на сестру, і дівчинка повернула врешті до брата вузеньке личко з яскравими цяточками веснянок біля носа, мов їй хтось бризнув на обличчя фарбою. Знову десь ходив, Стевку. Книжки до рук не брав, учителька приходила, питала, де ти. Доки так будеш, Стевку?
Прошу тебе, прошу, а ти все за старе. Учора з третьої квартири казали, що ти в них під дверима палив щось. Хлопець мовчав. Допікає Настка, мов жигавка. Коли б не Настка отак говорила, він не стерпів би. Нікого то не обходить, чи робить він уроки, чи ні, сидить сиднем удома, чи десь ходить. А Настка просто не слухає. Плеще язиком дівчисько, нехай плеще. На те воно й дівчисько, аби язиком плескати. Стевку, вела своє Настка, я піду в школу-інтернат, не можу я тут більше. Настка, видно, готова була розплакатися, але тільки кліпала очима. І раптом згадалася Стевкова ота птаха на мокрому листі, аж самому щось підступило до горла, і він закашлявся, мов би захлинувшись молоком. Я думаю, тобі також треба до інтернату. Марія Петрівна казала, що поговорить із тобою. Ходімо разом, Стевку, буде так гарно. Перестав жувати хліб, обмірковуючи Настині слова. Не про те думав, що справді було б добре до інтернату, ні. Уявив раптом цю кімнату без Настки, без її тоненького голосу. Знову десь ходив Стевку. Подумав, що ніхто йому не поставить молоко та хліб на стіл і зробиться ще тісніше в цій кімнаті. Не буде загідника в їхніх сварках із батьком, бо ж Настка завжди намагалася їх мирити. Не мав Стевко до батька доброго серця, бо й від батька ніколи не було ані ласки, ані якої лакоминки, ані поради. Навіть коли батько повертався з роботи втомлений і зовсім тверезий, не шукала його долоня ані Настиної гладенько зачісаної голови, ані Стевкової пелехатої. То таки підеш, Настко? Ти не будеш тут жити? Незвично тихий братів голос наполохав дівчинку. Зиркнула скоса, як Стевко, стулила докупи долоні. Коли ти не хочеш, коли ти без мене тут бути не хочеш, то, то я, може, зостануся, Стевку. Коли ти... Вернувся до хлопця його їжакуватий погляд і насмішкуватий тон, сказав, мов би сердився на сестру. Ет, говори даремницю, з тобою чи без тебе усе одно, йди собі, куди хочеш, Настко.
А ти сорочки не матимеш чистої. Настка говорила як доросла, її гострі плечі якось нервово рухалися під коричневою шкільною сукнею. Ходімо разом до інтернату, Стевку. Ото мені дорадниця мудра знайшлася, махнув рукою Стевко. Ніби тобі не однаково. Знав добре Стевко, що сестрі зовсім не байдуже, як він житиме. Та так уже звик наперекір іншим і самому собі чинити. Настя зітхнула і знову схилилася над книжкою. А він узявся допивати своє молоко.